Доброго дня, малята! Пропоную вам поїхати автобусом до бабусі в гості. Під час подорожі будемо промовляти чистомовку, щоб було цікавіше їхати. Ось послухайте її. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам, малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був. А тепер мерщій сідаємо в автобус, їдемо до бабусі в гості та промовляємо чистомовку. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам, малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був.
Доброго дня, малята! Рада бачити вас у себе в гостях, але мені терміново потрібно йти на ярмарок. Я дуже вас прошу допомогти мені. Я зовсім не встигаю нагодувати моїх любих пташок, тож сподіваюсь на вас.
Добре, добре, бабусю, можеш спокійно йти у своїх справах, а ми з дітками із задоволенням погодуємо пташок. Ну що, малята, впораємось? Поглянемо, що тут у нас є, та оберемо те, що з'їдять пташки. У нас є зерно, риба, кукурудза, кістка, травичка. Що ж обрати із цього? Чи будуть птахи їсти зерно? Так, звичайно, будуть, покладемо його у годівничку. А чи будуть птахи їсти рибу? Ні, вони ж не кошенята. А чи будуть птахи їсти кукурудзу? Так, вони з задоволенням її з'їдять. А кістку? Ні, хто їсть кісточку? А чи будуть птахи їсти травичку? Так, вони її дуже полюбляють. Тож ми склали в нашу годівничку для пташок зерно, кукурудзу, травичку. Це все дуже полюбляють свійські птахи. Ой, дітки, поки ми порались по господарству, розгубились малята свійських птахів. Допоможімо знайти їхніх мам. Але вони знайдуться лише тоді, коли ми відповімо повними реченнями, як звуть маму кожного малюка.
У індичати мама індичка. У курчати мама курка. У каченяти мама качка. Молодці! Ось і повернулись всі малюки до своїх мам.
Дякую вам, діточки, ви дуже добре впорались. Приїздіть до мене ще.
Дякуємо, бабусю, за запрошення. До побачення! Ну що, малята, час повертатись додому. Попрощайтесь з бабусею та сідаємо у автобус, по дорозі промовляючи чистомовку. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та не кращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик щоб слухняним був.